Демонструю вам дуже круту опцію на новому Range Rover 460. Якщо ви полюбляєте відпочивати на природі, заїхати кудись на автомобілі на берег річки, озера або ще кудись, в Range Rover це передбачено. Що вам треба зробити? Ви заходите в мультимедію, натискаєте клавішу, і музика з аудіосистеми грає тільки в задній частині, тут де багажничок. Тут ви піднімаєте собі шторку отаку, накидуєте сюди спеціальні, окремо йдуть в комплекті автомобіля сидіння, на які ви можете комфортно сісти. Піднімається також оця штучка. Зараз покажу, як чікс, бачите? Тут взагалі йдуть в комплекті ще сідушечки. Далі рухаємося. Що ми бачимо тут? Бачите, можна завершити сеанс, закрити двері. Натискаємо. Закривається, музика вимикається. Грає вже ось тут. Круто? Круто. Це опція.